Коли людина падає, не складає іспит, у неї виникає дуже часто багато запитань, а чому так сталося, які помилки були допущені. І ось з цими помилками людина найчастіше працює. Не пропустив пішохода на пішохідному переході. Не склав, що у нього залишається на все життя? У нього залишається, я от бачу, ми потім починаємо працювати там наступний урок, там другий урок підготовки до цього, і він постійно, так, пішоходи, так, пішоходи. Тобто, грубо кажучи, Всесвіт дав підсказку йому, на що звернути увагу протягом наступних годин, років або десятиліть водіння. Тому, чесно, я не сторонник складання іспиту з першого разу. Я знаю, що учень це хоче, я його веду, тому я там використовую різні методи підготовки. Зокрема, я стаю жорстким викладачем, мабуть. Я стаю екзаменатором, я створюю якісь ситуації при підготовці до іспиту, щоб хоч якось закарбувати це в пам'яті. Я не розчаровуюсь, коли учень не складає з першого разу, тому що десь глибоко в мені така маленька посмішка каже, а ось тепер він починає вчитися. У проєкті з Тетяною не встигаю показати всі ті інструменти, які можна. Я ділюсь цими інструментами, коли я навчаю інших інструкторів, їжджу по Україні. Я ділюся з учнями, ну, я їх використовую з учнями. Не можу показати все тут, не встигаю, але точно, точно, ви бачите якісь речі, коли я показую учню, що ти не все ще знаєш, не все ще вмієш, але я тебе готовий підтримати, якщо ти готовий йти в глибину, в розвиток, в, не знаю, в створення себе як водія. Давай поговоримо про алгоритми. Я тобі спробую розповісти, навіщо вони. На дорозі у водія є два види реакції – проста і складна. Тобто складна реакція виникає там, де якась непередбачена дія, яка ніколи не була у водія, або фізично він просто був не готовий до неї. Ну, скоріше за все, не була. Дуже часто ДТП відбувається перед пішохідним переходом.
Угу.
Чому? Тому що хтось різко гальмує. Чому він різко гальмує? Бо він не побачив пішохода. Хтось думає, що він встигне проїхати і не встигає, не тримає дистанцію. І так далі, і так далі. Це набір якихось речей, які призводять до того, що хтось комусь в'їжджає взад перед пішохідним переходом.
Ага.
Про алгоритми.
Угу.
Чи можна вивчити алгоритми до будь-якої ситуації? Ні.
Не можна.
Але можна сформувати базові алгоритми, які потім у тебе будуть наповнюватись. Уявляємо, що таке водій. Водій – це який вивчає азбуку, а потім він починає на дорозі з'єднувати букви в слова, слова в речення.
Угу.
Ось це і є вміння побудувати певний алгоритм.
Угу.
Алгоритм повороту праворуч.
Угу.
І так, ти наближаєшся до перехрестя, ти вже знаєш, що ти на перехресті праворуч.
Угу.
Перше, що ти вмикаєш, правий показчик повороту.
Да.
Тобто, перше, показчик.
Я даю знати іншим учасникам дорожнього руху, що я це збираюсь робити.
Ти їх попереджаєш. Ти їх попереджаєш.
Да.
Далі. Дзеркало.
Я дивлюсь, щоб там на правій смузі нікого не було, щоб мені.
Дивись, ні, стоп, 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 стоп.
Да, Саша.
Спочатку простий алгоритм, дуже простий, базовий.
Угу.
Базовий алгоритм – це вже знаходишся в правій смузі. Ти дивишся в дзеркало, чи між тобою і бордюром, наприклад, або тротуаром, немає двохколісного.
Нема двоколісного. Угу.
Ride with someone else. Yeah, we rented a double bike, two men on a double.
Все, ти продивилась. Третя річ, погляд вперед, погляд вперед і займати плюс крайнє положення. Ти займаєш крайнє положення.
Угу.
В цей момент вступає розширений алгоритм. У тебе механічна коробка передач. А натискаєш гальма і зменшуєш швидкість. Натискаєш гальма.
Угу.
Зменшується швидкість.
Ага.
Далі ти можна додати, наприклад, розширити цей алгоритм. Як ти перемикаєш, понижаєш передачу? Я просто напишу
Спочатку нажимаємо на.
пониження передач. І ти понижаєш, наприклад, до другої передачі.
Да, Саш. Угу.
Понизила передачу. Ти шосте відпустила щеплення.
Угу.
Відпустила щеплення. І підготувалась до самого повороту. Далі сьоме погляд, куди ти будеш повертати, і аналіз траєкторії, тобто хто є на твоїй траєкторії. Можуть бути, наприклад, пішоходи ось тут, можуть бути за поворотом.
І припарковані машини ось тут.
Якщо ти бачиш, якщо ось в точці Б хтось вийде, де ти зупинишся? Ти зупинишся в точці В, даш йому дорогу і далі пройдеш.
До пішохідного переходу, не заїжджаючи на нього.
Тобто ти визначаєш потенційні місця, визначаєш потенційні місця зупинки, крутиш кермо.
Да, Саш. Угу.
Крутиш кермо.
Угу.
Ти знаєш, що у тебе сформований базовий алгоритм на автодромі, декілька способів повороту керма.
Ручки.
Можна повернути, не відриваючи рук від керма, можна повернути перехватом, можна зробити предзахват.
Вжух. Ага. Перехват я знаю. Предзахват це.
Предзахват, коли, наприклад, правий поворот, рука йде вгору, права, ліво опускається, ні, не просто вниз, ні, вона так і тримала.
Да. Угу. А, так, Саша.
Вона так, ось так, ось.
Короче, управляй моїми руками.
Да, во.
Так і тримала. І ти просто починаєш повертати, не відриваючи руки від керма.
А, це типа, все, поняла. Да.
Потім вирівнюєш колеса і потім повертаєш руки 9-3.
Угу. Угу. Угу.
Далі ти бачиш, що траєкторія вільна, ти додаєш газ і їдеш. Тобто, ось це базовий алгоритм. Цей алгоритм може розширитись або добавитись чимось.
Угу.
Тут світлофор.
Да, Саш.
Значить, може бути така ситуація, що у тебе червоний. І тут іде добавлення, там, наприклад, червоний, червоний, повна зупинка.
Угу. А, алгоритм гальмування, типа.
Може бути у тебе головна дорога, може бути у тебе другорядна дорога і так далі.
Другорядний, да.
Тобто ось ці всі речі, вони вже додаються з точки зору, можна додати визначення пріоритету.
Я поняла. Ага.
Але цей алгоритм не поміняється, чи тут зелений, чи тут червоний, чи у тебе дати дорогу в плані показчик, дзеркало, погляд, траєкторія, крайнє праве положення, натискання на гальма, зміна передачі, відпустити зчеплення.
Угу. Угу. Знаєш, коли я ДЗ робила, у мене було бажання, коротше, отак от кілька стрілочок, якщо там буде червоний, якщо там буде зелений, якщо там буде головна дорога, якщо там буде другорядна дорога.
Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео. Ти просто визначаєш в своєму алгоритмі в якийсь пункт, там, наприклад, 7 чи 10, ти визначаєш визначити черговість проїзду перехрестя.
Да, Саш? Угу. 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 Угу.
І як тільки в цьому пункті є визначити черговість проїзду, от черговість проїзду перехрестя розділяється.
Угу.
Є світлофор, немає світлофора, є головна, немає головної і так далі.
Да, Саш. Угу.
Поворот праворуч на табличку. Розкажи свій алгоритм, якщо ти його записала?
Поворот праворуч, да, Саша. Поворот праворуч на табличку. Якщо ми знаходимося не в правій смузі, ми включаємо правий показчик повороту. Ми дивимося в праве зеркало. Якщо там нікого нема, будуємо траєкторію свого руху в праву смугу, пригальмовуємо,
Ні, спочатку ти заїжджаєш в праву смугу.
заїжджаємо.
Ти просто заїжджаєш в праву смугу, чи ще щось треба зробити?
Ми должны
Ти должна. Я должна.
я должна пригальмувати.
Де? В лівій смузі чи в правій?
Я должна пригальмувати за кілька метрів до світофору.
Ні, почекай, почекай.
Бляха, ерор 404.
Почекай. Стоп, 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 стоп.
Да, Саш?
І так, поворот, зеркало. Ти дивишся, що в правій смузі нікого немає, ти заїжджаєш в праву смугу.
Угу. Да.
Все?
Ну, далі я маю подивитися. Так, це табличка чи це секція?
Табличка.
Табличка. Далі я маю здійснити я маю змінити передачу на першу.
Ні-ні-ні, стоп.
Ерор 404.
Стоп.
Да, Саш?
Ти заїхала в смугу.
Да.
Смуга може бути широка і так далі. Ти повинна ще в правій смузі зайняти крайнє праве положення.
А если там двоколісні есть?
Тоді ти даєш дорогу двохколісним, займаєш крайнє праве, потім гальмуєш, потім міняєш передачу.
Угу.
І тут у тебе, коли ти побачила табличку, у тебе є декілька варіантів дій.
Да, Саш.
Тобі взагалі праворуч на цьому перехресті?
Да, мені праворуч.
Хорошо. Тепер, які можуть бути варіанти із табличкою?
Там нікого немає з інших.
Ні-ні-ні, може бути зелений горить, і табличка не працює, не має значення, а може бути червоний.
А, і червоний.
Ти зараз про які будеш розповідати?
Да, Саш. Якщо, наприклад, зелений і табличка.
Ні, давай так, ну, давай.
Давай червоний. Зелений там все просто.
Так. Табличка і червоний табличка. Ти що робиш?
Я маю подивитись, чи нема пішоходів, машин з інших напрямків дороги. Перш за все, ну, пішоходи, коли вони переді мною, і от я стою, і чи нема машин, які їдуть отак, щоб ми не кліпанулись з іншими машинами.
Я дивлюсь з усіх напрямків, чи ніхто не рухається на мою траєкторію.
Чи ніхто не рухається на мою траєкторію?
Хорошо, ніхто не рухається, ти починаєш поворот, що ще треба продивитися? Чи тут не йдуть пішоходи?
Чи тут не йдуть пішоходи?
І якщо пішоходи не йдуть, ти закінчуєш проїзд цього перехрестя. А є другий варіант розвитку подій. Ти зупиняєшся і чекаєш зеленого.
Угу.
Тобі дозволено. Ти не хочеш їхати на табличку, тому що ти не впевнена у безпеці, ти не впевнена, що ти можеш все побачити, ти просто зупиняєшся, включаєш нейтраль, відпочиваєш 10 там секунд, чи скільки він горить червоний, потім включаєш першу і рухаєшся на зелений.
Да.
І коли у тебе виникає на іспиті,
То есть я маю право не їхати, якщо що. Ну, а якщо там нікого немає, я стою.
ну,
Це ж помилка, Саш.
ні, та, це не помилка.
Серйозно?
Правила дорожнього руху кажуть, можна не їхати.
А, то есть має право, а не зобов'язаний поїхати.
Так,
Якщо зелений прямо, то зобов'язаний, а тут має право. То есть можу як їхати, так і не їхати.
так, так.
Интересно.
І бачиш, у тебе в алгоритмі визначення черговості проїзду, коли з'являється табличка і тобі треба праворуч, ти можеш мати два варіанти розвитку подій.
Интересна картинка. Да, Саш. Угу. Угу. Угу.
І що дуже часто робить учень на іспиті?
Угу.
Він наближається, бачить, тут зліва фура, тут пішли пішоходи. Він такий думає, боже, зараз я запутаюсь і нічого не зроблю. Я зупинюсь, відпочину, ці пройшли, ці проїхали.
Дивляться, щоб всі приїхали.
Загорається зелений, і він поїхав, не порушуючи.
Да, і все.
І він знає точно, що він не допустить помилку. Коли ти знаєш ці алгоритми, ти потім можеш для себе вибрати той, який підходить тобі зараз в конкретній ситуації.
Угу. Угу. Да, Саш, да.
Добавити або змінити щось.
Угу.
Питання в одному, що у тебе є варіанти розвитку алгоритму дій в тій чи іншій ситуації.
Да.
І ти на іспиті, потім в житті обираєш те, що тобі зараз буде безпечно, комфортно.
Угу.
Дуже часто у водіїв-початківців або у учнів в голові фраза «Чим більше я накатаю кілометрів, чим більше я накатаю з інструкторами, інструкторам, не знаю, там друзями, знайомими, тим більше у мене цього з'явиться».
Угу. Я так думала до їзди з Сашею.
Може не з'явитися. Може не з'явитися. Навчання – це важкий, складний процес в плані того, що треба розібратися. Але потім стає так легко, що ти можеш все це застосовувати на практиці без питань. Я зараз пропоную перейти до уроку, і ми якраз деякі алгоритми точно відпрацюємо.
Погнали, Саш. Посадка, да? Моя любиме.
Зараз, поки ти стоїш на червоне, ти вже дивишся свою траєкторію, в яку ти смугу повинна в'їхати.
Жух. З самої правої в саму праву.
Хорошо.
Да, Саш?
Якщо поїде зустрічний в твоєму напрямку, хто кому повинен дати дорогу?
Якщо повинна зустріч на моєму напрямку, я даю дорогу всім.
Ні.
Так.
Ти повертаєш праворуч на зелений, вони повертають ліворуч, вони тобі дають дорогу.
Угу. Угу.
Ти маєш право поїхати перша.
Угу.
Тепер дивись, пішоходи проходять, значить, скоріше за все, коли ти будеш повертати, пішоходи йти вже не будуть.
Угу.
Погляд.
Жух.
Крути, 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 крути. Тобто, коли ти знаєш, якою ти рухаєшся, коли ти знаєш, куди дивитися, тобі легше проїжджати перехрестя. І розгін третя. На наступному перехресті, регульованому, треба повернути праворуч.
Угу. Угу.
Ти оцінюєш, коли тобі вмикати поворот, вже можна вмикати правий показчик, праве зеркало.
Угу. Да.
Нікого немає, займаєш крайнє праве положення.
Угу.
Тепер ножку на гальма і гальмуєш.
Да, Саш?
Натискаєш зчеплення, і у тебе буде, скоріше за все, повністю зупинка. Повністю. Тепер перша передача.
Да, Саш?
Руки 9-3. І зелений загорівся, ти готова до початку руху.
9-3. Я жду, поки вони приїдуть, і тоді їду.
Так.
Ой, бля, що воно так громко?
Знову будуєш траєкторію. Бачиш, де ти зупинишся, якщо на твоїй траєкторії хтось буде.
Жух.
За поворотом пішоходів немає.
Нікого нема. Нікого нема.
Погляд. Ти в'їжджаєш в праву смугу, вирівнюєш автомобіль, ставиш руки 9-3, додаєш газ спочатку.
Все хорошо, Саш. Есть. Добавляємо газ. Да, бля, а що я роблю? Боже, Саша, синдром АШД.
Друга передача.
І третя.
І третя.
Ти спішиш. Тобто у алгоритма є певна послідовність дій. А ти вирішила зразу поміняти передачу.
Угу. Проходьте, люди, проходьте. Не стісняйтесь, проходьте. Проходьте. Все, молодці. Пройшли. Хорошого дня. Спасибо, що мені не під колеса. <laughs> Я вас люблю. Дякую за увагу. Так, все, Саша. Ждемо, поки цей... Ой, бля, тут ще й трактор. Так, тут багато народу, я поки що жду від гріха подалі. Ось цей челік зникає з моєї траєкторії. І все. І ми робимо перелаштування. Да, Саша, все хорошо. Знак.